Напередодні двадцять сьомої річниці виведення військ з Афганістану у Чернігові вшанували подвиг воїнів-інтернаціоналістів. Через два роки після затвердження державна нагорода нарешті знайшла своїх героїв. Чернігівські воїни-афганці були нагороджені пам'ятною медаллю двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану.
Служу українському народу.
Ви пройшли от ветеранський рух і спілка ветеранів Афганістану взагалі пройшла такий достойний е, рух, і ви на сьогоднішній день маєте дуже гарний центр. Хлопці, які приходять і демобілізуються з зони АТО, вони зараз питаються зробити там, ну, кожен там свій, десь розпорошено себе ведуть. Тому я думаю, нам треба спільно поєднати десь е, всі ці рухи для того, щоб вони і перейняли і ваш досвід.
Ця відзнака для воїнів-інтернаціоналістів особливо почесна. Це шана пам'яті усіх, чиє життя забрала десятилітня війна.
У меня там погибли мои друзья, которые это самое. И эта награда будет напоминать мне о них, вот, так как нам тогда было по двадцать два, по двадцать четыре года, молодость, задор, хотелось жить им. Ну, так вот судьба получилась.
Загальна чисельність українців, що брали участь в бойових діях в Афганістані, сто п'ятдесят тисяч. З них три тисячі триста шістдесят загинуло, шість тисяч стали інвалідами, сімдесят залишились у полоні або пропали безвісти. Чернігівщина втратила сто сімнадцять воїнів і ще двоє безвісти пропалих.
Місто Чернігів в цих опалених цифрах трагічних, двадцять один учасник бойових дій загинув, один пропав безвісти. На той момент закінчення війни прийшли сто чоловік інвалідами. Це той, на жаль, трагічний, але приклад мужності, героїзму і всього, що пов'язано з тим, що країна, Україна, держава буде тоді, коли буде сильна армія, буде безпека.
Сьогодні Чернігівська спілка ветеранів Афганістану налічує близько п'яти сотень учасників. Також об'єднує сімнадцять сімей, діти яких загинули в Афганістані. Серед чернігівських воїнів-інтернаціоналістів двісті сімдесят інвалідів. З них дванадцять – інваліди першої групи. Війна скалічила їхні тіла, коли їм було трошки більше двадцяти років.
Люди прийшли в такому віці, от, не маючи ніг, рук, не маючи очей, дехто є, у, у, знайшли себе в житті, створили сім'ї, вже сьогодні і діти, внуки, і люди живуть і сьогодні достойно представляють тих, хто з честю виконав свій військовий обов'язок.
За час існування організації був побудований пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Чотири вулиці міста були названі іменами загиблих афганців. Відкрито дев'ять меморіальних дошок. Вже двадцять дев'ять років організація піклується, аби подвиг чернігівських воїнів-інтернаціоналістів був вшанований по достоїнству.